Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді розглянемо шуруповерт від компанії Metabo, а саме модель BS18LBLQ. Постачається він в кейсі Metabox. Отже, відкриємо даний кейс, переглянемо комплект постачання, розглянемо технічні характеристики та приділимо увагу перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши кейс Metabox, ми бачимо, що в комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Крім того, йде зарядний пристрій, що заряджає усі акумулятори слайдерного типу від 12 до 18 вольт. Є також поясна кліпса, що кріпиться на сам шуруповерт, та додаткове місце під витратні матеріали, наприклад, біти. Крім того, у комплекті йде два акумулятори ємкістю по 2 Ах, 18 вольтові. Та сам шуруповерт Metabo BS18 L BL Q. Розглянувши комплектацію, перейдемо до технічних характеристик. Максимальний крутний момент на першій швидкості 60 Нм на метр. Максимальний крутний момент на другій швидкості в режимі свердління 25 Нм на метр. Максимальний діаметр свердління сталі 13 мм, максимальний діаметр свердління м'якої деревини 32 мм. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості від 0 до 550 обертів на хвилину. На другій швидкості від 0 до 1850 обертів на хвилину. Діаметр затиску свердлильного патрону від 1,5 до 13 мм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 0,92 кг. Вага з акумуляторним блоком, що йде у комплекті, 1,4 кг. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa, як на сам інструмент, так і на його акумулятори, складає 3 роки, як офіційний представник Metabo в Україні. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І першою, мабуть, найголовнішою перевагою є те, що даний шуруповерт безщітковий. Безщіткова технологія дозволяє більш довше працювати на одному заряді акумулятору, а отже такі інструменти є більш енергоефективними. Також не потребують обслуговування, наприклад, заміни щіток. На цьому шуруповерті присутня система Quick. Саме завдяки цій системі є можливість швидко зняти основний патрон. Залишається бітотримач, а розміри самого шуруповерту стають значно меншими. Також є можливість встановити ексцентриковий або кутовий патрон. Вони докупляються окремо. На нижній частині інструменту присутня підсвітка робочої зони для роботи в погано освітлених та важко доступних місцях. Ергономіка даного шуруповерту викликає лише позитивні емоції. Також для більшого комфорту в роботі є два режими: режим загвинчування шурупів та режим свердління. Саме в режимі загвинчування шурупів досягається максимальний крутний момент. Обмеження крутного моменту є на передній частині інструменту. За допомогою тріщітки та 20 основних режимів ви можете обрати саме той крутний момент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. А для свердління використовується режим свердління. Друзі, нагадую вам про те, що комплектації акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Переходьте в магазин ToolsNetUa, зберемо саме ваш набір. На цьому наразі у мене все. Вам подякував за перегляд, а ви замість дякую підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори та до нових зустрічей.